Ну а на кілька днів курортне місто перетворилось на столицю кіно. У Трускавці стартував четвертий міжнародний кінофестиваль телевізійних фільмів «Корона Карпат». Окрім демонстрації стрічок, організатори запланували і низку зустрічей із акторами. До того ж, цього року, окрім повнометражних фільмів, журі оцінюватиме і короткий метр. На відкритті кінофестивалю побувала і Юлія Манько.
На кіно до Трускавця. У місті офіційно відкрили щорічний кінофестиваль. Цьогоріч за найвищу перемогу «Корона Карпат» боротимуться одразу дванадцять кінематографістів з різних країн світу. У другому конкурсному дні за першість позмагаються короткометражні фільми.
Ми раді, що цього року вже є три картини в нашому, в нашому конкурсі, тому що минулі роки ми вишукували, дуже було тяжко знайти українські фільми. Приїхало багато з різних країн людей, журі. Бачили, що навіть приїхав до нас консул Аргентини.
А от український фільм «Іван Сила» на фестивалі показуватимуть двічі. Окрім глядачів у кінозалі, про українського циркового силача Івана Фірцака дізнаються і школярі та вихованці дитячих будинків. До того ж, цю стрічку вже презентували майже в усіх містах України.
Проїхали з від Ужгорода до Луганська з Іваном Силою, з нашим фільмом Василь Вірастюк, я, Дмитро, Дмитро Халаджі. І зараз Крим, тільки що з Криму повернувся і показав цей фільм на в Єревані, на Єреванському кінофестивалі.
Свої фільми до України привезли і знані російські режисери. Кажуть, з кожним роком фестиваль починає набирати обертів.
Намного все стало сложнее.
Фестиваль став набагато більшим, стало більше фільмів, стало гарно. Я також привіз свій фільм. Це англійсько-російська стрічка. Фільм знімали і в Росії, і в Англії.
Окрім демонстрації фільмів, організатори запланували і зустрічі із зірками кінематографу.
От щось хочеться сказати. От хочеться те сказати. От що я зараз промовчала.
Такий кінофестиваль на Львівщині єдиний, а тому цей показ кінопродукту добре впливає на позитивний імідж області, впевнені чиновники.
Треба йти в кіно, тому що в кіно якраз це вистраждане мистецтво багатьма людьми, і ми якось інакше дивимося на життя, якось інакше сприймаємо його.
Триватиме фестиваль до сімнадцятого листопада. У фіналі конкурсу журі нагородять переможців у різних номінаціях. Серед них найкращий дебют, музичне оформлення, чоловіча та жіноча роль, кращий сценарій та режисура. І вже традиційно поповнять власну алею слави. Юлія Манько, Анатолій Лопаченко. Новини.